На п'ятому каналі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. Українським соняшником, ячменем і кукурудзою планують торгувати на Чиказькій біржі. Держава доплачуватиме селянам за продаж великовагової худоби на переробні підприємства. Україна впроваджуватиме європейські стандарти в галузі фітосанітарії. Україна планує посилити свою присутність на Чиказькій товарній біржі. Зокрема, окрім причорноморської пшениці, ф'ючерсний контракт планують запровадити на насіння соняшнику, соняшникову олію, ячмінь і кукурудзу. Активізація співпраці з Чиказькою товарною біржею вкрай важлива для України як для аграрної держави. Це дасть можливість реалізувати вітчизняну сільгоспродукцію за заздалегідь встановленою ціною, що унеможливить фінансові втрати виробників.
Ми обговорили, як у нас йде перші ф'ючерні контракти по пшениці. Обговорили, що необхідно обидвім сторонам зробити для того, щоб вивести на ф'ючерні контракти насіння соняшнику, соняшникову олію, ячмінь, що набагато складніше, і, звичайно, кукурузу.
Далі стисло про події в аграрному бізнесі.
В Україні немає передумов для зростання цін на цукор. У нинішньому році загальний обсяг заготівлі цукрових буряків становитиме понад 16 мільйонів тонн, із яких планується виробити майже 2 мільйони тонн цукру. З урахуванням перехідних залишків в обсязі 667 тисяч тонн держава повністю забезпечить потребу внутрішнього ринку у цукрі власного виробництва, стверджують в Мінагрополітики. Перша черга одного із найбільших в Україні та в Східній Європі тепличних комплексів відкрилася у селі Синьків Тернопільської області. Він дозволить на 30% скоротити імпорт овочів в Україну. Робота підприємства контролюватиметься комп'ютерною системою, за допомогою якої закордонні фахівці відстежуватимуть всі стадії вирощування рослин. Минулого тижня відбулася 25-та міжнародна конференція Регіональної комісії Міжнародного епізоотичного бюро по Європі. У заході взяв участь голова Держветфітослужби Володимир Горжеєв. Очільник вітчизняного відомства поінформував учасників конференції про поточну стабільну епізоотичну ситуацію в країні та заходи профілактики та боротьби з інфекційними захворюваннями на території України. Також під час конференції делегати переглянули та ухвалили нові міжнародні стандарти, які стосуються контролю, попередження та знищення інфекційних захворювань тварин, благополуччя тварин, а також міжнародної торгівлі продукцією тваринного походження.
Соціально-економічна ініціатива Міністерства аграрної політики та продовольства України «Рідне село» стане основним фактором розвитку аграрного виробництва та розбудови сільської інфраструктури в Україні. Така ініціатива потрібна країні для забезпечення продовольчої безпеки і розвитку соціально-економічного життя на селі. Основою ініціативи «Рідне село» є принцип сільськогосподарської кооперації. Якщо ви хочете створити кооператив, фахівці державної установи «Агроосвіта» готові допомогти підготувати всі необхідні документи та проконсультувати щодо необхідних питань по телефону. Щоб дізнатися більше, зателефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.
Аграрний фонд розпочинає проведення державних заставних закупівель зерна, що передбачають кредитування сільгоспвиробників на пільгових умовах. Відповідно до постанови уряду, аграрії отримують кредити на пільгових умовах під 6,8% річних. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк зазначив, що отримуючи бюджетну позику та сплачуючи невисокі відсотки за кредитом, сільгоспвиробник залишається власником зерна, яке передається на зберігання до аграрного фонду.
Ми сьогодні прийняли постанову про заставні ціни, які дають теж можливість сільгоспвиробнику по низьким кредитам, по ставці Нацбанка 50%, це десь 6-7%, отримувати кошти і бути власником зерна. Тобто це теж такі заходи, які дають можливість відійти від витрат на високі відсотки щодо комерційного кредитування.
На засіданні Ради регіонів президент України Віктор Янукович наголосив на тому, що діючі програми Мінагрополітики сприяють поступовому відродженню українського села. Поки що підтримка кооперації на селі, розвиток кредитної кооперації, кластерних об'єднань, інфраструктури аграрного ринку, а також підтримка дрібних сільгоспвиробників та фермерів є ключовими пріоритетами української влади. Глава держави зазначив, цитую: «Започатковані реформи в аграрному секторі вперше за роки незалежності системно забезпечують розвиток агропромислового комплексу. Вони спрямовані на зростання доходів селян та покращення умов проживання людей в селі разом із нарощенням сільськогосподарського виробництва. Для цього необхідно максимально сприяти реалізації сільгоспродукції, яку було вирощено селянами та фермерами, підвищити культуру землеробства, застосовуючи новітні технології, гарантувати зайнятість, створюючи нові робочі місця, покращувати соціальну інфраструктуру сільських територій». Кінець цитати. Завдяки розвитку сільськогосподарської кооперації жителі українського села отримали реальну можливість заробити живі гроші. Окрім того, це допоможе створити нові робочі місця та розвивати соціальну інфраструктуру села, що відповідає курсу відродження сільських територій, визначеного президентом України.
Україна та Німеччина планують удвічі збільшити обсяг торгівлі сільськогосподарською продукцією. Про це йшлося під час 11-го засідання німецько-українського аграрного комітету. Наразі товарообіг за 6 місяців цього року складає 368 мільйонів доларів.
В цілому, якщо брати 2011 рік, сума товарообігу між нашими країнами склала 751 мільйон доларів США. За 6 місяців уже цього року товарооборот складає 368 мільйонів доларів США. І ми вважаємо, що на кінець року він буде більше проти 2011 року.
Натомість представник німецької сторони доктор Герд Мюллер висловив бажання Німеччини поділитися досвідом із Україною щодо підвищення ефективності аграрного сектору та збільшення виробництва сільськогосподарської продукції та, відповідно, збільшення аграрної торгівлі між двома країнами.
Наша мета – подвоїти товарообіг сільськогосподарської та харчової продукції. Приємно відзначити, що за останні роки вдалося значно наростити товарообіг між нашими країнами. Однак потенціал виробників зернових в Україні дуже великий, тому можна подвоїти й їх експорт. Ми також пропонуємо досвід розвитку територій колишньої НДР для підвищення продуктивності у тваринництві та рослинності.
Небезпечного шкідника, кукурудзяного жука та нові вогнища амброзії полинолистої виявили державні інспектори з карантину рослин. Відповідно, на Івано-Франківщині та у Криму запроваджені карантинні режими. Обмеження по амброзії полинолистій були накладені в селі Чорнопілля на площі 5 гектарів та в Ялті 100 квадратних метрів. Відповідні рішення видали районні державні адміністрації. Усі території знаходяться під пильною увагою фахівців фітосанітарної служби.
Небезпечного шкідника західного кукурудзяного жука та нові вогнища амброзії полинолистої виявили державні інспектори з карантину рослин. Відповідно, на Івано-Франківщині та у Криму запроваджено карантинні режими. Зокрема, обмеження по амброзії полинолистої були накладені у селі Чорнопілля на площі 5 гектарів та в місті Ялта 100 квадратних метрах.
В Україні офіційно відкрили проект «Твінінг» – надання допомоги Україні у наближенні законодавства в сфері фітосанітарії та адміністративних засад відповідно до європейських стандартів. Проект діятиме в Україні протягом 21 місяця, а на його впровадження Євросоюз надає понад 1 мільйон євро. Він буде реалізовуватися за участі консорціуму, до якого входять Німеччина, Франція, Латвія та Литва. За словами парламентського державного секретаря Федерального міністерства продовольства, сільського господарства та захисту прав споживачів Німеччини доктора Герда Мюллера, гармонізація правової системи України до європейських норм і стандартів, що передбачає в собі проект «Твінінг», дасть змогу посилити присутність вітчизняної продукції на зовнішньому ринку та збільшити обсяги торгівлі.
Mit der Europäischen Union.
Експортний потенціал України значно посилиться, коли національне законодавство буде наближено до європейських стандартів.
Wir unterstützen Ihren Weg zur Freihandelszone. Die Ukraine ist ein großartiges Land und hat großartiges Potenzial, ganz besonders im Bereich.
Проект «Твінінг», який триватиме 2 роки, має допомогти в цьому і зміцнити партнерство України та Німеччини.
У Держветфітослужбі впевнені, що проект «Твінінг» стане корисним у зв'язку зі збільшенням обсягів виробництва вітчизняної рослинної продукції.
В дальнейшем мы будем направлять свои усилия на расширение и значительное улучшение доступа на рынки ЕС растений и продуктов растительного происхождения, объемы производства которых постоянно увеличиваются. Мы возлагаем большие надежды на наш совместный проект, благодаря которому мы сможем общими усилиями приблизить нормы национального фитосанитарного законодательства к нормам Европейского Союза.
Директорат Єврокомісії з охорони здоров'я та захисту прав споживачів виділив понад 1 мільйон євро для створення буферної зони на території чотирьох українських областей для запобігання поширенню сказу. Також голова Держветфітослужби Володимир Горжеєв наголосив, що проведення профілактичних заходів значно дешевше порівняно із витратами на ліквідацію захворювання та його лікування у людей. Тому збільшення виділення державних коштів, кампанія щодо створення буферної зони, профінансована Європейським Союзом, а також комплексна робота Держветфітослужби допоможе поступово виправити ситуацію із поширенням сказу в Україні.
Європейський Союз йде на те, щоб зробити буферну зону з території України, знаючи, що на території України йде таке широке розповсюдження сказу.
Уникнути сезонного коливання цін на сільськогосподарську продукцію допоможе розбудова оптових ринків, овочі, фрукто, картоплесховищ, а також організація виїзних ярмарків. Поки що в Україні формуються достатні продовольчі запаси та доступна ціна на сільгоспродукцію, оскільки усувається посередницький ланцюг.
Ми уникаємо сезонного коливання, ми зменшимо до мінімуму необґрунтованих посередників і, звичайно, ми маємо достатній кількості овочів і фруктів. По-друге, дуже важливе питання – це ланцюг і оптових ринків. Оптові ринки, вони теж дають можливість наситити. А що стосовно виїзних ярмарок, то я 100% є прихильник.
Для того, щоб споживачі могли споживати вітчизняну плодово-ягідну продукцію протягом цілого року, держава продовжує допомагати виробникам у будівництві холодильників із регульованим газовим середовищем. Зокрема, аграрій може претендувати на компенсацію витрат, які пов'язані із будівництвом холодильнику одразу після введення його в експлуатацію. Таке новітнє устаткування дозволяє зберігати садовину без втрати смакових і поживних властивостей, і це до 2 років. Такі кроки уряду дозволили у минулому сезоні реалізувати майже 300 тисяч тонн українських яблук та зменшити імпорт до 100 тисяч тонн.
На сьогодні держава підтримує будівництво холодильників з регульованим газовим середовищем. Значить, і на сьогодні вже 17 холодильників ми Відшкодували понесені витрати. Це дозволяє вже сьогодні майже 50 тисяч тонн зберігати.
Селяни зможуть отримати від держави спеціальну дотацію у розмірі 2,5 гривень за кілограм за продаж великовагової худоби на м'ясопереробні підприємства. Відповідна постанова стане продовженням програми з виплати бюджетних дотацій за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби. Вона заохочує селян вирощувати більше худоби на власних господарствах та, відповідно, здавати на переробні підприємства більшу її кількість.
Ми завершаємо по узгодження з іншими міністерствами постанову щодо компенсації за здачу одноосібниками, здачу великовагової худоби. Для чого ми це робимо? Тому що нам дасть можливість мати стандартну худобу, яка йде на м'ясопереробні підприємства, підвищити її товарність і, звичайно, збільшити обсяги компенсації, яку ми започаткували.
Виплата дотації за продаж великовагової худоби враховує інтереси сільгоспвиробників та переробних підприємств. Виплачуючи дотацію селянам при здачі великовагової худоби на підприємства, держава врахувала інтереси сільгоспвиробників, які отримують додаткові кошти, та м'ясопереробних підприємств, яким не потрібно знижувати закупівельні ціни.
Дотації, які йдуть, які направлені на реалізацію великовагової худоби, вони враховують як інтереси виробника, тому що виробник може здати за гарною ціною, так і інтереси м'ясопереробних комбінатів, яким не потрібно буде зменшувати ціну на реалізацію цієї продукції. Дотації, які уряд пропонує на сьогоднішній день, вони вже на 30 копійок вищі і складають 2,50 на кожен кілограм тієї худоби, яку селянин здасть на м'ясопереробні комбінати.
На сьогоднішній день зафіксовано невелику кількість сільгосппідприємств, на території яких рівень гумусу підвищився або хоча б не зменшився. Причинами такого стану ґрунту є недостатнє внесення органічних добрив або заміна їх на хімічні, які не стимулюють розвиток гумусу. Загалом стан ґрунту складно оцінити, але основними показниками є кількість гумусу, поживних речовин, наприклад, фосфор, азот та калій, а також кислотність ґрунту.
На сьогоднішній день небагато підприємств, на території яких гумус не впав за останні роки або ж підвищився. Це визвано в першу чергу тим, що на сьогоднішній день дуже мало вноситься органічних добрив, більш практикуються хімічні, але хімічні добрива не дають можливості розвиватися, підніматися гумусу. І їх вноситься значно менше, аніж виносять поживних речовин рослини при вирощуванні сільгоспродукції.
Організатори свята Миргородської свині 2012 оприлюднили програму фестивалю. Другий щорічний фестиваль триватиме з 29 по 30 вересня у Миргороді на Полтавщині.
На гостей чекають цікаві конкурси і подарунки, дискотека і жива музика, також смачна їжа і гарячі напої, а також море сміху і незабутніх вражень. Про це під час прес-конференції в інформаційному агентстві Regio News розповіли організатори фестивалю.
Фестиваль и будет основная идея, основная часть того, чтобы люди немножко приобщились и к культуре самого региона, самому каким-то колоритным моментам. Ну и, конечно же, все-таки была атмосфера того, что Миргородская свиня – это как бы есть еще и исторический такой факт.
В этом году вход совершенно свободный. Все это происходит в центральной части, очень красиво и живописно.
Продовжує свою роботу консультаційний центр при Міністерстві аграрної політики та продовольства. Цього тижня додзвонювачів цікавило питання компенсації витрат на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства.
Кабінетом міністрів України затверджено порядок використання коштів на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства. Відповідно до нього суб'єктам господарювання надаються кошти для компенсації витрат, у тому числі на проведення робіт із закладання насаджень, догляду за ними до плодоношення та придбання матеріалів для проведення таких робіт. Садівникам також надається допомога при відновленні молодих насаджень, які постраждали від несприятливих погодних умов.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок. Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Журнал «Пропозиції» розказує про те, як правильно нагодувати ґрунт та рослину. Чи правду пишуть в аграрних підручниках, як вирахувати кількість міндобрив, чи можна за фотографіями рослини визначити нестачу живлення і ще чимало цікавинок. Читайте на сторінках «Пропозиції». Як перетворити звичайне село на курорт і в який спосіб залучати людей до села, знає голова Красненської сільради, що на Херсонщині, Олександр Пістолетов. Про нього пише у свіжому числі газета «Рідне село». Про перспективи села Красного і його плани на майбутнє читайте на сторінках видання. Інформаційне агентство Region News цитує міністра аграрної політики та продовольства Миколу Присяжнюка, який переконаний, що Україна має значний потенціал, аби закріпити за собою статус лідера з виробництва запасів продовольства для міжнародного ринку та стати ключовим учасником боротьби з проблемою голоду. Детальніше на сайті агентства.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру 0800 502 410. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
З метою відродження тваринництва з 1 червня кожна селянська родина, яка отримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Дотацію вже отримали понад 100 тисяч селян. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews.in.ua. На все добре.